Спиридон Черкасенко. Молодечні мрії. Співає ніч, співають зорі, душа у мріях, як в квітках, юнацтва дні, ясні, прозорі, встають у збуджених гадках, палких розмов слова бурхливі, огнево бурії пісні, неправді виклики гнівливі встають, немов в казковім сні. Збираю їх, мов чудо-квіти, в гірлянду пишную нижу, ще довго буду ними снити, як клейноди збережу. Все те, що нам колись мірилось, пливло в оманах почуття, пророчим сном тепер здійснилось. Ми на верховинах життя. Переможного миру вам!